Мама, почитай, пожалуйста.
ЦАП та баран. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули, зараз із двору майнули, пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть то йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці, здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався, а подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму, та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати, гадати, як відсіля втікати, бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудеш. Бач, одну по одній вовчу голову тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би собі відтіля драти дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся, а третій сидів, сидів, ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік.
То тоді цап до барана. Ох, нумо, брате, скоріше ховатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумав вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та й барана нагнати. Як стали йти і найшли їх на дубові. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові, ти старший та й ворожий, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачавив ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть.